Клаптик за клаптиком звільняємо нашу землю. Завдання було виконане, село звільнено. Не вони друга армія світу. Ольги на село невеличке, але противник зібрав тоді дуже велику кількість техніки. Ми готувалися до цього наступу, відпрацьовували взаємодію, 96-й батальйон. Підтянулись другі наші побратими. Штурмували сили нашої роти, артпідтримки і танків. Все, що можна було замінувати, все було заміновано. Напевно, вони не очікували таких рішучих дій від нас. Що ми підемо в такий наступ, противник кинув техніку. Більшість почала просто тікати. Я бачив, як перед танчиком бігли, кинувши зброю, бика. Вони просто бігли, здаватись, не хотіли, ми просто бігли і тікали. Останній опорник, там його два дні обложили, тримали. Там знаходились їх офіцери їхні. Три рази вони хотіли їх відбити, щоб вивезти. Ну, частично їм це вийшло. Дуже добре відпрацювали наші танчики. Противник, напевно, так не привик там працювати. В них навіть були заряджені птури, вони не встигли вистрілити. Противник, напевно, зрозумів, що не вони друга армія світу, а напевно ми. Ну, я там знаходився півтора сутки, потім отримав поранення, Мої плече. Кулемети прострелили, ну там незначне поранення. Тому я повернувся назад. Півтора суток бої не вчухали, вони пробували, вони спочатку відійшли, потім, напевно, захотіли повернути свої позиції, зібравшись з силами. Нічого в них не вийшло. Тому спалили їм. Не пам'ятаю, стільки одиниць техніки. Деяку техніку вони кинули, прямо, яка була заряджена на ходу і їхала. Коли ми взяли штаб, як виявилося, це була еліта російських військ, це була сводна рота десантників морської піхоти. У їхньому журналу ми опілили, що навіть тоді вже було 20-казняка, які не хотіли воювати. І познаходили листи. Я так розумію, офіцери спілкуються з своїми жінками, вони вже бояться спілкуватись по телефону, вони пишуть листи там, про які то плани пишуть, як можна, як можна вирішити так, щоб втекти з цієї війни. Завдання було виконано, село звільнене. Звільнене Ольгину почалось звільнення високопілля. Ворог зрозумів, що він в котлі. Був вимушений відступити. Понесли ми невеликі втрати. Ну, Невеликими їх назвати неможливо, тому що для мене навіть поранений любий це вже велика втрата. Коли товариші, з котрими ми разом йшли в атаку, легких боїв не буває, тому що ми всі розуміємо, коли йде бій що хтось може загинути, хтось може отримати поранення. Після вчора вивозив бійця, наступив на міну, відірвала ногу. Ну, Боєць. Навіть у такій ситуації надав свій сам допомогу, визвав нас по рації. Ну, він не втрачав оптимізму, сказав, що протези, повернутись назад. Бойовий дух у нас нормальний, зупинятись ми не збираємося. Ми висовуємося вперед потихеньку, клаптик за клаптиком звільняємо нашу землю. Ну, люди нас дуже раді бачити, всі здорові, всі противник може надіятися, що їм хтось допоможе, а може, просто їм немає куди відступати. Якщо бачать, під моє інтерв'ю, хай краще тікають. Тому що Ніхто їх жаліти не буде. У них стимулу немає. А нам треба звільнити землю і повернутися до мирного життя. У мене особистий рахунок є, вони окупували нашу землю, вони знищили мирне населення. У мене зараз загинули побратими, з якими я сидів, розмовляв, пив чай. Ділили окоп один на двої, на трої. Цього не можна забути. Що закінчиться війна, я не знаю, зможу я їм це пробачити чи не зможу. Напевно, ніколи. Люди, які в Україні, вони повинні знати, що вони під надійним захистом. Ми будемо до останньої каплі крові боронити землю. Відступати ніхто не збирається, у нас напрямок йти вперед, вперед, поки ми не звільнимо всю нашу землю, включаючи Крим, Донбас. Чужого нам не треба. Нам треба забрати своє. Я враховую, що на даний момент любі перемовини недоречні, тому що любі перемовини. Приведуть до цього, що ворог просто збере сили і піде знову. Я рахую, тільки повна капітуляція Росії перед Україною і перед світом буде означати кінець війни. Тому що я не хочу, щоб мої діти, внуки потім поверталися до зброї і воювали.